Ось у Київському онкологічному центрі з'явилося обладнання для лікування раку молочної залози. Воно дає змогу чітко визначити межі поширення захворювання. Лікарі отримали новий прилад наприкінці грудня і вже встигли провести кілька операцій. На одній з них довелося чи вдалося побувати і нашим журналістам. Зокрема, ось і Людмила Труфин все розкаже.
Це одне з операційних відділень Київського міського онкологічного центру. Тут щодня роблять хірургічні втручання для порятунку життя.
Зараз ми його видалимо, я вам покажу.
Хірурги розпочали чергову операцію з використанням FluOptics. Це камера, яка передає зображення операційного поля на дисплей. Цього разу пацієнтка – жінка 64 років. У неї діагностували початкову форму раку молочної залози. Відтак лікарі повинні видалити лімфатичні вузли, аби перевірити, чи поширюється хвороба.
Флюоптик – це метод, який використовує барвник індіціан грін, індіціан зелений, який дозволяє, це речовина контрастна, яку ми можемо спостерігати під час її міграції.
За словами хірурга, існує безліч методів для визначення вартових лімфатичних вузлів. Серед них радіоізотопне дослідження. Втім, такий метод дає значне радіологічне навантаження на організм, на відміну від сучасного FluOptics.
Міграція ICG в ділянку пахвину, ось він. Ось ця стежка, яка показує нам, в якому напрямку відтікає лімфа, і де ми робимо, плануємо і робимо розріз для взяття лімфатичних вузлів.
Обладнання дозволяє виконати операцію з мінімальною травмою для пахової ділянки жінки. До прикладу, після операції вона зможе без перешкод підіймати руки вгору. Використання FluOptics значно зменшує термін перебування пацієнтки на ліжку. Також прилад дає змогу зберігати всі відомості про пацієнтку на тривалий термін.
Реєструється, її потім всі дані дослідження, які ми робимо, вони каталогізуються, вони архівуються, і навіть через декілька років ми зможемо і ці відео, фотографії або відео, які ми знімаємо, можемо потім архівувати, віддати або відправити в іншу країну, або віддати пацієнтці на руки.
Якісне обладнання для онкологічного центру допоміг придбати Департамент охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації. Пацієнти потребували такої техніки.
На сьогоднішній день на обліку в Київському міському онкологічному центрі знаходиться більше 18 тисяч пацієнток з діагнозом рак молочної залози. Потрібно сказати, що щорічно в Києві ми виявляємо, діагностуємо більше 1400 нових пацієнтів з цим діагнозом.
Видалені лімфатичні вузли жінки, яку прооперували на наших очах, відправили на дослідження. Від його результату залежатиме наступний етап лікування пацієнтки.
Якщо Лімфатичні вузли не вражені, на цьому операція по пахвинній ділянці закінчується, тільки робимо лампектомію, широкосекторальну резекцію, і на тому лікування цієї хворої, хірургічний етап закінчено.
Людмила Труфин, Сергій Приходько, телеканал Київ.